Формати навчання в майбутньому, я вважаю, що певна свідомість кожного і мотивованість допомагає навчатися на онлайн-платформах, але живе спілкування – це саме той потужний інструмент, коли ви бачите очі, коли ви відчуваєте людину поруч і коли можна набагато більше в концентрованій формі дати для тих, хто потребує цих знань.
Звісно, базові знання подаються академічно, структурно і, звісно, навчання онлайн буде займати все більший об'єм передачі інформації. Але цінність офлайн буде кратно більшою, ціннішою, якщо говорити про істинних майстрів. Бо бути в полі майстра – це вже обмін, це вже зчитування інформації на рівні його поля, в тому, як він говорить, як він рухається, як він дивиться, слухати паузи, чим наповнений простір, яким змістом. Це все про емпіричність. Це важлива складова розвитку людини. Відчувати, тобто знати, тобто прожити, взяти створене і передане усіма доступними людині органами відчуттів. Саме для того ми живемо, щоб розширятися у своїх навиках, з'єднуватися з цілим. А це про світ, спосіб передачі знань, в котрому буде займати все більше і більше значення і силу. Тобто ця емпіричність, вона потрібна людині для того, щоб вона себе почувала тою, хто мислить, відчуває і творить з середини, тобто є живою. Можливість дотикатися, відчувати температуру, твердість, м'якість, настрій, вібрацію, стан – все це нас робить дуже тонкими, тонко реагуючими по своїй структурі, можна сказати, організму. Це і є людина. І для того, щоб створювати, треба знати.
Знати це, якби бути цим станом, знати його своїм проживанням. Тому офлайн-зустріч з майстром – це буде як свого роду квантовий скачок, коли, проживаючи у світі технічного збору інформації, її обробляння, раптом отримуєш вхід інформації зовсім іншого рівня, який має смак, температуру, звук, колір, відчуття. Це робить людину живою. Тоді людина створює живе.
В плані навчання теж є багато різних нових цікавих форм, крім звичайних курсів, якихось там лекцій, є і чудові дизайн-ретрити, кемпи, не знаю, клуби по інтересах. І це прекрасно, тому що ми повинні бути гнучкими і відповідати викликам часу, і дивитися, як людині найкомфортніше засвоїти ті знання, які їй потрібні, і саме йти за цією течією, це теж та сама людиноцентричність. Тому я вважаю за цим майбутнє і навчайтесь усьому, в чому ви можете.
На сьогоднішній день в нашому житті ми спробували і онлайн, і офлайн навчання, і, на мою думку, комбінація офлайн і онлайн навчання буде найбільш ефективною. Звісно, онлайн нам дає можливість і доступ до знань з будь-якого куточку світу, до бібліотек всіх країн. А офлайн дає нам практику, емоції, командну роботу, яку ніщо не замінить. Також важливими будуть формати інтерактивного навчання, воркшопи, якісь коучингові програми, де студенти можуть ділитися реальними проєктами. Навіть наші колеги дуже активно зараз розвивають такі курси наставників. І На мою думку, нове покоління дизайнерів має просто зрозуміти, що цей процес навчання, він має бути безперервним, він має бути захоплюючим. І тільки так, таким чином дизайнери будуть готові до нових викликів в майбутньому.
Да ми не знаємо, яке майбутнє буде. Бачите, ем, наприклад, навчання з чатом джі пі ті, е, навчання з т'ютором, який створений штучним інтелектом. Це також може бути, але, ну, давайте чесно, е, живого навчання з живою людиною ще багато років нічого не замінить.